Доброго дня всім! Сьогодні в мене буде таке відео, буде презентація мого каналу. Всім моїм знайомим, моїм рідним, всім, кому я відсилала свої пробні відео, то просьба поставити мені лайк, і якщо хочете, то можете підписатися. Я хочу робити такі відео. Ці відео будуть, ну, цікаві кому. Ну, цікаві тим людям, може, хто мене знає, може, кому інтересно, де я зараз живу. Це відео і відеоканал мій буде не політичний, не заангажований нічим. Можете свої пропозиції навіть висилати, про що вам цікаво було би, щоб я знімала. Ну так, на сьогоднішній день це я таку роблю домашню роботу по польському язику. Сім речень написала на польській мові. Читаємо польські книжки, тому що ходимо на уроки польського тут. Приходиться, бо сказали, якщо не будемо ходити, така ось книжечка. Лата оса коло носа. Ну і малюємо такі малюнки. І треба цей малюнок потім буде на польській мові об'яснити, що тут. Так що, кому цікаво, прошу лайкнутися, підписатися і написати свої пропозиції. Якщо це будуть люди, які, ну, не знають мене, то можна написати, з якого ви регіону України. Тому що я думаю, що багато зараз українців, які перебувають чи в Польщі, чи в Німеччині, чи в Бельгії, чи може навіть де далі, вони якось теж групуються, спілкуються між собою, якось знаходять гармонійне таке спілкування. Я теж хочу через свій канал таке гармонійне спілкування знайти, щоб ми могли про щось переписуватися. Навіть можемо один одному допомагати в цей нелегкий час. Так що запрошую на мій канал в Ютубі. Будь ласка, заходьте, підписуйтеся, пропонуйте, про що б ви хотіли бачити відео, я буду вам їх знімати, тому що маю багато часу. Не можу працювати, доглядаю за своєю мамою, готуюсь вже додому, якийсь місяць, уже енний місяць, уже мені ж самій. Ну, ще поки не можна там. Ну, правда, можна було поїхати, але потім тікати, якщо прийдеться, то дуже швидко треба. Я вже боюся тікати вже один раз і хватить. Так що на сьогоднішній день до побачення, дякую.